Дивіться, а можете розказати в хоч двох словах, що ця подруга вас знайома каже за рибні слайси?
Ну, каже, що не дуже важко, в принципі. Вона вже їй там за 50 чи 50 років, плюс-мінус десь так. Якщо для неї це не важко, бо ми працювали на одній роботі, то я з цим 100% справлюсь.
Добре, а ми їх влаштовували, да, на рибні слайси?
А, да.
Ага. Ну супер.
Тобто вона надала ваші координати, розказувала за Надію, що як вона поселяла, оці нюанси такі. Ну, в двох словах.
Добре, тоді давайте, якби паспорт вислали, я забронюю вас після 7 числа на рибні слайси, добре?
Да, добре.
А є якась конкретика, от якого ви 7 там, чи просто після, чи 8?
Ну, конкретика, я думаю, хоча б вже числа 3 буде ясніше, що до чого і як. Бо зараз я поки що не можу сказати.
Ну добре, давайте тоді.
Чи 7, чи 8, чи 9.
Давайте тоді 7-8 я ставлю вас на рибні слайси, і тоді ближче до діла вас поставимо в міграцію і купимо вам білет, добре?
Тобто я готова хоч зразу зібратися. Добре, а ви самі купуєте білет, так?
Ні, я просто, ну, підказую, як купити, а якщо людина взагалі не може розібратися, бо дуже там далеко їхати, то я можете вислати гроші, я можу купити.
А, ні, я розберусь, знайду.
Ну все, без проблем, все.
Від підказки не відмовлюсь, але розберуся, знайду.
Все, тоді вас ну, предварительно ставлю на рибні слайси, і потім десь 3 числа будемо ще зідзвонюватись, добре?
Так, добре, давайте.
Добре, да, давайте, гарного дня.
Взаємно, до побачення.
До побачення.